В День Святого Миколая привітання та солодкі подарунки приймали вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Теплий дім», маленькі відвідувачі дитячого пульмонологічного санаторію, учні шкіл та вихованці дитячих садків. З самого ранку свою увагу та турботу їм дарували представники міської влади.
Від імені міського голови хочу ще раз вам передати поздоровлення та побажати щасливого дитинства, мирного неба, веселих посмішків, щоб ніколи ви не побачили, що таке війна, щоб ніколи вас не супроводжували горе і біда. Хай вам щастить, хай на вашому шляху зустрічається тільки успіх і удача. Хай вас люблять всі, хай вас цінять всі, а ви своєю справою докажете, що ви того достойні.
Я б хотіла сказати добре слово, передати великий привіт нашій Олені Анатоліївні. Ми дуже вдячні за те, що сьогодні у нас дуже тепло. Дуже тепло, ми дуже вдячні за ту допомогу, яка була надана протягом року, за ті поїздки, ми їздили, нам допомагали. Ми за все дуже вдячні. Теж вітаємо всіх із Днем Святого Миколая і бажаємо здоров'я.
Друже, всіх дітей, дорослих, любий Миколаю, завітай до нас у гості, добрий Миколаю, усмішками щирими ми тебе зустрінемо, святий Миколаю. Святий Миколаю. Ми на тебе так чекали, любий Миколаю, іграшки всі поскладали, добрий Миколаю. Чистота у всіх оселях, чути пісеньки веселі, святий Миколаю. Святий Миколаю.
У школі номер 12 традиційно цього дня відбувся передноворічний фестиваль.
За вікном засипає, ніби світ завмирає. Гарна прийшла новина, діва родила сина. Вийдемо всі зі мною з гарною колядою. І хай весь світ почує, Україна колядує. А я чекала, щоб на небі зоря зійшла, а та зоря додому Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
А о 15-й годині у міськвиконкомі подарунки до свят отримали вихованці дитячих будинків сімейного типу.
На цих святах ми вже 6 років. Дуже вдячні міському голові та виконкому міської ради за те, що нас запросили на це свято, що допомагають нам в рішенні всіх питань наших, завжди разом і в радостях, і в турботах.
Через поле, через гай, іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці.
З нетерпінням я чекаю, нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Коли замерзла річка і став біленький край, прийшов у темну нічку до діток Миколай.
Що за гості нас така, і зелена, і струнка, сяє зірку угорі, нахилять ліхтарі, а росту на ній шишки, а цукерки і горішки.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.